Добрий день, малята! Ну ось і настала зима. Ой, а хто це до нас завітав? Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінчиків має, на сонечко сяє. Так, малята, це сніжинка, ось вона яка. Скажіть, а які сніжинки? Так, вони білі, легкі, гарні, мережевні, блискучі. Вам подобаються сніжинки? А давайте спробуємо на них перетворитись. Падає сніжок, він ніжний, пухнастий. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно і весело. Подуває вітерець, немов грає музика, ніжна, загадкова. Ми танцюємо. Вдих на повні груди нас переповнює радість. Хочеться літати, бути невгамовними і радіти. Наша сніжиночка дуже полюбляє зиму. Це її найулюбленіша пора року. Але вона ще маленька, ще тільки народилася і не зовсім розуміє, що таке зима і якою вона буває. Давайте ми сьогодні з вами, друзі, допоможемо сніжинці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що буває взимку. Як узимку гріє сонечко? Правильно, узимку сонце зовсім не гріє і рідко з'являється. А яке небо взимку? Узимку небо похмуре і сіре. А який узимку дує вітер? Узимку дує сильний і холодний вітер. Скажіть, друзі, а яка взимку погода? Так, молодці, узимку холодна, морозна погода. Що відбувається з тваринами? Ведмідь та їжак лягають в сплячку, а інші шукають собі поживу. Що сталося з річками та озерами? Правильно, річки та озера покрилися кригою. Як узимку одягаються люди?
Узимку люди одягаються тепліше та взувають тепле взуття. Коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Тому що все вкрите снігом. Молодці, малята! А зараз скажіть, зима яка? І допоможуть вам в цьому картинки. Зима яка? Зима святкова. Зима кришталева. Зима яка? Зима люта, зима білосніжна. Зима яка? Зима іскриста. Зима м'яка. Зима яка? Зима морозна. Зима вітряна. Зима яка? Зима весела. Зима безсніжна. Зима яка? Зима пухнаста. Зима чарівна. Молодці, малята! В такий чудовий зимовий день обов'язково потрібно виходити на прогулянку. А для того, щоб не замерзнути, що потрібно зробити? Так, слід тепло одягатися. А які речі ми одягнемо, збираючись взимку на прогулянку? Так, зимові речі. Назвіть зимові речі. Молодці! Шуба, шапка, рукавички, шарфік, теплі штани. Ви вже дорослі і вмієте самі вдягатися. Давайте й нашій сніжиночці розкажемо, що спочатку, а що потім. Що вдягають спочатку – майку чи сорочку? Що слід узимку надягнути спочатку – шкарпетки чи колготки? Що роблять спочатку? Зашнуровують чи зав'язують шнурки, чи взувають чобітки? Що надягнемо спочатку – светрик чи шапку? Що надягають спочатку – штанці чи шубу? Що роблять спочатку? Застібають гудзики чи одягають пальто? Зима – це найулюбленіша пора року всієї дітвори. Чому? Послухайте віршик. Із доріжки до доріжки прилетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у совій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де стирчали ніжки, ой, весела ж гра у сніжки. Малята, скажіть, а що вам найбільше подобається взимку?
Чи бажаєте, щоб зима залишилась назавжди? Чому? Чудово, малята! Отож, тепліше одягайтесь і мерщій на двір, ліпити снігову бабу або грати в сніжки. До зустрічі, невгамовні!